Наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Всім привіт! І да, отаке от моє перше відео буде під час війни. Йоу! А, записане з машини. Чому з машини, я трошки пізніше вам розповім. Але ви знаєте, скільки разів я вже збиралася записувати відео? Я вже записувала відео, у мене вже є такі повністю готові до монтування відео, до рендеру. Але я цього не робила, бо, по-перше, якось не наразі. От ну, якось не було того гумору, щоб почати викладати знову. Хоча я знаю, що дуже багато людей продовжили їх е, звичайне життя, яке було воно до війни. Ем, в плані хобі, роботи там і всього такого. А по-друге, я навіть не розпаковувала свій комп'ютер, щоб почати щось монтувати, якісь відео зберігати там. Я не знаю, може зараз я спробую це зробити на телефоні, щоб взагалі обійтися без цього комп'ютера, бо, можливо, буду знімати взагалі на камеру телефона, як зараз. От, то отак прийміть моє перше відео з машини українською мовою. І, можливо, мені сподобається знову таке моє хобі. І буду продовжувати знімати відео для свого такого альбому. Альбом пам'яті, я не знаю, як сказати це. Чому я зараз в машині їду з шостої ранку, вже у нас перша година дня. Я їду зараз до себе додому. Там, де була я до війни. Бо ми переселенці, ми переселилися, звичайно, під час війни. В перший день війни я виїхала, я свою історію розповім, можливо, в іншому відео, не зараз. Бо це відео буде трошки про інше. І знаєте, отак постійно воно, що от ніби ти живеш вже більше року без того всього, що там залишилося у мене в Херсоні. Да ну спокійно можна прожити без цього. Ми вже замінили купу всього, ми купили нове. Е, тим паче, якщо це стосується одягу дитячого, то все одно ми купували би новий. Тому навіть, що я зараз їду, його я, звичайно, брати не буду, не буде він у мене займати купу місця в машині, бо а навіщо він вже нам потрібен? Так як я вмію продавати, то я його буду ще довго продавати у себе там. Ой-ой, що ж таке, машини такі, ну. Ще перший час війни, коли війна тільки почалася, то я все пам'ятала, де що знаходиться, що мені потрібно, де взяти, з якої полички, що мені необхідно. Зараз я їду для того, щоб забрати велосипеди, якесь взуття, Конструктори Лего, бо в нас їх, пам'ятаєте, було дуже багато. Діти їх дуже це Лего любили і досі люблять. О, тому він, звичайно, буде прямо от класно нам зараз. А все інше, от що побачу, що мені зда... можливо, я щось не пам'ятаю, просто щось важливе. Ну, ролики, да, звичайно, візьму свої міші. От, тому я їду за тисячу кілометрів від свого міста, буду ночувати в Миколаєві. У мене взагалі навігатор показує, що їхати мені десь годин тринадцять, але мені здається, що я швидше приїду. Якщо я о шостій виїхала, то я так думаю, що я приїду десь о п'ятій годині дня. Переночую я в Миколаєві у дідуся з бабусею, бо в Херсоні я не хочу залишатися більше, ніж на дві, максимум три годинки, бо там ще багато прильотів і воно не підгадаєш, розумієте? Вони є і вночі, і вдень, а буває немає взагалі, а буває і тоді, і тоді. Ну, коротше, я е, краще по мінімуму. Міша зі мною дуже хотів їхати, бо каже, я не пам'ятаю, що де лежить. Я не знаю, які мої іграшки є. Ну і там назвав якісь, які він хоче. А інше він не пам'ятає. Це так прикро. Звичайно, я йому сказала, що не можна зі мною їхати. Ну, не можна. Це дуже небезпечно, і мені легше буде одній, чим я буду чути бе, отам сидіння, чи пісять мама, мама їсти. Тому краще, звичайно, що одна, і це буде набагато швидше. Машину ми вже повністю склали, сидіння склали, підготували. А, декатку вчора купили, щоб, сподіваюся, ніколи нею не буду користуватися, але купили на всяк випадок, щоб була. І це, знаєте, таке воно було рішення майже спонтанне. Це, типу, потрібно поїхати. Я кажу, я давай поїду, все, я поїду. І якось, ну, мене Льоша відмовляв, каже, не потрібно їхати, але я кажу, ні, все, я їду і все. І все, і якось наступного дня ми купили декатку, сьогодні я вже їду. Отак швидко. І, напевно, такі, знаєте, швидкі рішення, вони завжди найкращі. Ой, це жесть вообще. Такий дощ щойно йшов. Я такого давно не бачила, реально. Ну це просто ще трошки, це був би град. Просто дуже сильний дощ. Я реально, я їхала сорок кілометрів, бо нічого не було видно. Двірники не справлялися. Я виїхала просто з цієї хмари і вже, блін, синє небо. Розумієте, а я казала, не потрібно мити машину в дорогу, не потрібно. Особливо, якщо буде дощ. Але ми помили машину.
Зброю беру, іду на війну. Перемога прийшла ціною життя, тихого вже нема, залишим серця.
Зброю беру, йду на війну.
Добрий день, новий день. <laughs> І їду в Херсон. Їду в Херсон, дорога, ну така. Е, їду сто десять зараз, десь потрібно їхати менше, е, там сорок е, кілометрів, якщо там сильні ями, то таке. Але більшість так дорогу зробили. Я майже доїхала, мені залишилось п'ятнадцять кілометрів їхати. І в цілому норм. Можна, можна. Але бачу зараз, що тут е, щось, якісь ремонтні роботи йдуть і щось там дуже повільно вантажівка їде зараз. Типу от.
Сказала легко ти, сьогодні я вільна.
Ось мій райончик. Все зачинено, всі кав'ярні, де ми сиділи. А світлофори взагалі ні, ніякі не працюють. Ось о. Все таке зелене, гарне. Я стану прямо отут. Пташки співають. Ух, квартирка наша. Дивіться, це Мішина кімната. <laughs> Тут сушила я е, щось, якийсь одяг, так і не зняли. І кухня наша. Під вибухи швиденько збираю все. А, майже вже все закінчила. О, лише кактус залишився. Отак. Хіба що, що тут мінус, це ось потекло щось. Я мокра, брудна. Воно все у мене чорне. Але я все закінчила, і квартирка папа. Це старий Мішин велосипед, у Міші вже новий є. Тому наразі забирати його не будемо. Все. Сподіваюся, ще повернемося. Я не знаю, чесно, куди ми це будемо розвантажувати все, бо ну якби ми в двушці живемо, не в чотирьошці, як раніше. Але, типу, все необхідно, а навіть є щось для продажу взяла, типу, ось то, там машинки, бо воно буде нормально коштувати.
Всім привіт знову! І я вже їду з Миколаєва, їду в Кропивницький, там залишуся у подруги, погуляємо, з'їмо роли. І я переночую, і поїдемо тоді, я поїду далі. <laughs> Їхати потім мені потрібно буде дев'ять годин. І нормально, виїду все одно о шостій, так, щоб приїхати ну, прям сильно рано. І ми могли, мали змогу просто викласти оці всі речі, щоб діти їх роздивилися. А, бо якщо приїду пізно, то, звичайно, це все буде перекладатися на наступний день. А машину не хочеться тримати повністю загружену, завантажену під вікном. У нас там такі сусіди, що просто вони і так нам вже псували нашу машину, нам не зрозуміло за що. Тому, тим паче, залишати машину з речами не хочеться. І я погуляла по Миколаєву. Зараз покажу вам ставочки, такі сумні дещо, розвалені, але дивіться. Це Миколаїв. Там всі вікна повилітали, да? Дивись, да.
Да, да, І проход заборонено.
Це школа моя. Десь там четвертий клас був, чи там десь. Гуляли по центру, подивилися це все з бабусею. Потім ввечері вийшла ще з подругою погуляти. Ну, нормально, я от прям план максимум я виконала. І я, знаєте, я така позитивно налаштована зараз, позитивно заряджена. А, після цієї поїздки в Херсон мені настільки було класно туди поїхати, повернутися, зайти в квартиру. Я, ну прям реально, я кайфувала. Я ні, вообще ні крапельки не боялася, що щось там трапиться. Ні, ну звичайно, я чула вибухи, намагалася все прискорити, коли чула їх. Але прям от класно. Та щось ти дергаєш мене, а, вже болить.
Все, я вже їду. І зараз зупинилася на заправці, щоб поїсти, попити каву, і вже через три години буду вдома. І взяла собі зараз таку лазанью і величезну каву. От і все. Я думаю, що на цьому відео ми закінчуємо. Я із задоволенням повертаюся до вас і ще побачимось. Па-па!
Мой, мой любимый, любимый, мягучий мой.
Фух. <laughs> Так от. Фух. Маш.